Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про сигнали регулювальника. Розберемо з вами два ключові моменти, які потрібно запам'ятати, щоб впевнено орієнтуватись в його жестах. На дорозі в тебе, е, як правило, не буде часу думати, а якщо ти захочеш подумати, скоріш за все, то й почнуть сигналити водії позаду. <laughs> Тому дивись моє відео і запам'ятовуй ключові правила, щоб швидко орієнтуватись в реальних умовах та їздити собі безпечно і з кайфом. Мене звати Олександр Матвєєв, я автоінструктор, і по посиланню під цим відео ти можеш знайти мою інстаграм-сторінку, де є ще більше корисної інформації та лайфхаків як для початківців, так і для водіїв з досвідом. В звичайному житті регулювальника досить рідко можна побачити на дорозі, тому його жести швидко забуваються, ніхто їх не пам'ятає, і регулювальник, як правило, про це знає та показує нам дорогу так, щоб ми вже точно орієнтувались, можна їхати чи не можна. Але зараз наше життя незвичайне, в країні війна, світлофори часто є вимкненими і на складні перехрестя виходять наші рятівники від заторів. Тому в цей час орієнтуватися в жестах регулювальника особливо важливо. Момент, який потрібно запам'ятати, коли на перехрестя виходить регулювальник, забуваємо про дорожні знаки пріоритету, розмітку та світлофори. В цей момент вони припиняють свою дію. Ти повинен виконувати тільки те, що вимагає від тебе регулювальник. Тобто найважливіший на перехресті регулювальник. Далі, якщо його немає, світлофор. Якщо світлофор вимкнений або його взагалі там немає, дивимось на знаки пріоритету. Знаків пріоритету немає, розмітка. Розмітки немає, правило правої руки, тобто пропускай того, хто праворуч від тебе. Момент перший. Коли до тебе регулювальник стоїть спиною або грудьми, рух майже завжди заборонено. Що б він тобі не демонстрував руками, неважливо, які там жести, хоч рука вгору, хоч обидві вниз. Існує тільки одне важливе виключення, яке треба запам'ятати. Якщо регулювальник підняв руку з жезлом прямо на тебе, ти можеш повернути направо. Щоб ще легше запам'ятати це виключення, придумали віршик. Якщо палка прямо в рот, роби правий поворот. Всі інші жести регулювальника, коли він стоїть до тебе спиною чи грудьми, забороняють рух. Заїзд в спину і в живіт заборонений кульбіт. Другий момент – це коли регулювальник стоїть до тебе боком. Тут існує всього три варіації жестів. Перше, коли регулювальник стоїть боком з витягнутою рукою в праву сторону. Це єдине положення боком, коли повністю забороняється рух. Як рука стирчить до права, їхати не маєш права. Друга варіація, коли регулювальник стоїть до тебе боком, його руки опущені донизу, витягнуті по сторонах або зігнуті у ліктях. Ти можеш в цьому випадку їхати прямо або праворуч. Паралельно став по смузі, вправо й прямо їдьте, друзі.
Ще регулювальник часто в такому положенні обертає рукою та підказує, що тобі можна їхати. Ну і третя варіація, коли регулювальник стоїть боком з витягнутою рукою вліво. Їхати можеш куди завгодно, у будь-якому напрямку. Як рука стирчить уліво, проїжджати можеш сміло! Не треба боятися регулювальника, він наш помічник на дорозі. Його місія полягає в тому, щоб розвантажити дорогу від заторів. Якщо регулювальник є на перехресті, це ж навіть круче, чим світофор. Ти проїдеш швидше це перехрестя, якщо, звісно, розумієш і пам'ятаєш всі ці правила. Якщо тобі було корисно, обов'язково залишай лайк, підписуйся на канал, тому що попереду ще дуже багато подібних відео. І також обов'язково пиши в коментарях, наскільки ти класно та чітко орієнтуєшся в сигналах регулювальника. До зустрічі!